Я ввімкнула.
Ага, ой. Може, їх посередині поставимо?
Сюди можна. Так, давай. Всім привіт. Всім привіт! Мене звуть Саша, ви на каналі SashaBooks, і сьогодні ми разом з Настею знімаємо е, відео у форматі Q and A. Е, також таке відео буде потім у Насті на каналі з її питаннями, тому ви там переходьте. Ну, а ми почнемо з тих питань, що ви мені задавали в Інстаграмі.
Інстаграм.
І там багато всяких питань, в більшості вони про книжки. Дуже дивно. Зараз я візьму у Насті телефон. Вже обрала наступну книжку на обговорення. Всі анонси <laughs> будуть в Інстаграм. Ми це, е, ми в процесі. Ми, до речі, мали сьогодні про це подумати. Ну, да ладно.
Ми про це вже подумали, і анонс вже скоро буде. Або ні.
Можливо.
По бажанню. <laughs> Можливості.
Улюблені цикли.
М.
I don't know. Ми... <laughs> Книжка, з якою я сьогодні приїхала до Насті, остання частина Локвуд і Ко. Я можу сказати, що це один з моїх найулюбленіших циклів. Це просто офігенні книжки. Якщо ви їх ще не читали, ви маєте їх прочитати. Якщо ви думаєте, що це схоже на Гаррі Поттера, то ні, це не схоже на Гаррі Поттера. Якщо ви думаєте, що це дитячі книжки, ви теж помиляєтесь, тому, коротше, ідіть і купуйте. Вони дуже круті, я коли дочитаю, то зніму окреме відео взагалі про цю серію.
Я ще не читала Локвуда і Ко, але дуже хочу, бо Саша мені розхвалила. У мене улюблений цикл – це «Голодні ігри». Це трилогія і є ще до цього приквел. Тому, <laughs> якщо ви не читали, читайте. У мене, до речі, є відгук а, на ці книжки на каналі, <laughs> тому переходьте і дивіться.
Реклама. Ну, звісно, ще Гаррі Поттер там. Макова війна, я дуже її люблю, але я ще не читала останні дві книжки, тому я не можу поки що сказати, що це мій улюблений цикл. Як і коли прийшла ідея вести книжковий блог? Ну, я завжди хотіла бути блогером. Ну, це така була мрія. Але я не знала, про що я маю вести блог. Я навіть проходила курси по блогінгу, але тоді я так нормально не змогла обрати свою тематику. І потім в якийсь момент, майже перед війною, я така щось почала знімати про книжки, бо думаю, блін, ну я ж люблю читати. Але я думала, що це нікому не цікаво, що ніхто не буде дивитися блог про книжки.
Угу.
Ось. <clears throat> Потім почалась війна, я повномасштабна, я почала дуже, дуже багато знімати, тому що треба було себе чимось відволікати. І ось так якось і почалося все. Виявилося, що люди в буктоці, в тіктоці дивляться відео про книжки, що є букток, що є букстаграм. І, коротше, ось я тут. Пройшов рік.
Капець.
Я теж хотіла бути блогером давно, ну як сказати, знаєте, це прикол, що я завжди хотіла бути популярною.
Ну да.
От, а, я намагалася вести свої блоги, було декілька спроб, але у мене не було чіткої тематики, саме тому, мені здається, нічого толком не виходило, бо я завжди скакала з однієї тематики на іншу тематику. А, почала також вести буквально за декілька місяців до повномасштабного вторгнення. Але тоді чисто так знімала дуже мало, бо я думала, що це вже така ніша, знаєте, зайнята, і дуже багато є блогерів, там популярних, яких було на той момент багато підписників. От, але я <laughs> через це дуже сильно хвилювалася, боялася заходити в BookTok і прям активно почала щось знімати, ну плюс-мінус, добре, плюс-мінус активно. Коли війна вже почалась, напевно, березень, квітень, бо мені просто треба було якось теж відволіктись. І пости в Інстаграм я теж з відгуками почала публікувати вже після початку повномасштабного... <laughs> Ні, я вру. Перший мій відгук був в січні місяці на «Жорстокого принца». Це був перший пост саме як книжковий блог.
А у мене, до речі, перший відгук був на «Незриме життя Адді Лярю».
Ой, клас.
Угу. Я ще така думаю, боже, для кого я це пощу? Мені було так страшно постити відгук на книжку, бо думала, типу, блін, у мене тут тільки всілякі старі знайомі і родичі, типу, хто?
Угу.
Зараз подивляться, подумають, що я якась ненормальна.
Те ж саме, я теж так думала. Але...
Як ти познайомилась з Настею, та чи давно ви знайомі?
Ой, шановні, у нас скоро перша річниця.
Ми, <clears throat> так, ми знайомі менше року, насправді.
Окей.
А здається, що все життя. Ми познайомились якраз через блог. Настя мені написала першою.
Це мій екстраверт просто вийшов в той день на зв'язок <laughs> трохи.
<clears throat> Да, а я така, типу, така, блін, що робити? <laughs> Але думаю, ладно, треба погодитись, відповісти. Коротше, ми домовились, що ми просто зустрінемось і в житті вже поспілкуємось. І от ми зустрілися, і першу зустріч ми такі, типу, такі, приємно познайомитись, ти так гарно виглядаєш.
Скромно все було. Навзаєм, ти теж.
Да, що, які книжки читаєш, які видавництва знаєш.
А, ну я теж. <laughs> Потім.
А потім все, да.
Ну, у нас такий, таке спілкування було, мені здається, місяць-півтора.
Угу.
Таке дуже стримане.
А потім різко воно стало дуже нестриманим.
Отак от, дуже різко.
Ми просто такі, все, блоки зняті. Потім ми пішли разом займатися фігурним катанням.
І тоді всі інші блоки, які залишилися до того, вони точно впали, і все.
І все, да, так.
Да.
Угу.
Які книги зараз у ваших бажанках? О, I don't know. Е, багато. Я не знаю.
Угу.
Блін, я навіть не знаю. Е, Oh my God. Прям такого, щоб я прям зараз хотіла піти купити, такого немає. Я думала Fourth Wing зараз форситься, але, типу, це тільки перша книжка циклу.
Угу. З п'яти.
Так, і я не хочу зараз купувати, читати, поки хоча б не вийде кілька частин. Також, е, ем, що, я не знаю, я б хотіла якісь ексклюзивні видання. А, я хочу ексклюзивне видання «Шістки воронів» англійською. Хочу якісь зараз ромкоми англійською, щось ще із нашого.
Угу.
Я би хотіла, коли вийде вже скоро Malibu Rising українською купити. У мене немає такого, що я от прям зараз дуже сильно щось хочу.
У мене є. Я хочу собі «Місто півмісяця» українською. А, але знов-таки немає другої частини, і я не дуже люблю, коли перекладено там щось одне. І плюс третя частина навіть ще англійською не написана, і невідомо, коли вона буде. Точної дати виходу немає. А, хочу собі... У мене багато книжок англійською, які я хочу. «Шістка воронів», uh, Things We Never Got, Get Over.
Get over. О, точно.
Це трилогія, до речі. І, наскільки я знаю, третя частина вже вийшла. Бейбл.
О, та що, точно. Я якась тупа не згадала.
Та ти не тупа.
І ще Караваль я хочу.
Караваль. Угу. М, ще у мене в бажанках. Зараз подумаю. А, If You Were Willing. Коротше, після таємної історії я дуже сильно хочу читати Dark Academia. Мені дуже сподобалось.
Якщо не сподобався Гаррі Поттер, потрібно прочитати ще раз. Та ні. Ну, якщо вам щось не сподобалось, навіщо себе змушувати читати ще раз? Типу, це нормально, якщо вам не сподобалось щось, що подобається іншим. Навіщо себе змушувати перечитувати ще раз, щоб вам ще раз сподобалось?
Взагалі було б дивно, якби всім все подобалось однаково. Всі ми різні, і у всіх різне сприйняття.
Там. М-м, чи знайшли ви екранізацію, яка була краще за книгу? Ну, чесно, та якось... Якось ні. Так, щоб прям краще. А, <clears throat> я знаю, «Хлопчик у смугастій піжамі». Фільм мені дуже-дуже сильно сподобався, навіть, напевно, більше, ніж книжка. Оце єдине, що я згадала.
М, У мене немає такого, що фільм краще, але є екранізації, які на рівні з книгами. Реально хороші, реально детальні. Це «Голодні ігри». Це дуже, дуже класна екранізація до книжок.
Тут питання взагалі дуже цікаво, з чого складається ваш раціон як вегетаріанки. Типу, я не знаю, це треба окреме відео, ну, блін, з, з усього, ну, от з чіпсів <laughs> складається. В основному, в основному з чіпсів. У мене в Тіктоці було кілька відео, де я показую, що я їм за день, але, ну, це було всього два чи три рази. А так на це питання важко відповісти, ну, так, коротко, типу, та, блін, з усього, що тільки можливо, окрім м'яса і риби, <laughs> я їм усе. Овочі, тофу, сою, всякі замінники, м'ясо. У нас багато дуже брендів зараз розвивається в цьому напрямку. Ну, коротше.
Все їм. Чи збираєте ви колекційні видання? Так, Гаррі Поттера. Е, Гаррі Поттера збираю. І ще я дуже хочу підписку на Fairy Loot або Illumicrate, але поки що я стою в черзі.
Угу.
Мені не прийшов ще лист щастя, тому...
Я теж хочу, але поки що я не заробляю стільки, щоб кожного місяця у мене були гроші на це.
Да.
Шкода.
Ну, а Гаррі Поттера у мене там кілька видань різних. Який додаток ви використовуєте замість читацького щоденника? Ну, Рорк і Goodreads.
У мене тільки Goodreads поки що, але я хочу Рорик спробувати.
Рорк. Рорк – це український додаток, але він мені, мене іноді дуже напрягає, типу, через нього мені іноді страшно читати, бо я, типу, це стежу за тим, наскільки швидко я читаю. І якось ти сідаєш і не дає... Ну, блін, воно, коротше, іноді починає напрягати. От у мене такі періоди, що я читаю з Рорком, наприклад, півроку, а потім півроку в нього просто не заходжу, бо мені страшно з ним читати, бо мені здається, що він мені не дає розслабитися під час читання. Поділіться враженнями про «Змія та голуб». Я не читала, не знаю.
Mm. Читала. Це трилогія. Я читала перший раз ще півтора року тому першу частину. Мені тоді дуже сподобалось. Але я думала, через те, що я зараз буду перечитувати українською, вже не буде так цікаво. Але мені сподобалось. Я знаю, що дуже багато негативних відгуків є. А, але, блін, це прикольно фентезі. Там не треба чекати якогось великого світоустрою, адже там все максимально просто, просто окрім людей є ще відьми. М- наскільки я знаю, ще є вовчини і щось таке, от таке. А, але там дуже простий світоустрій. І через це мені сподобалось, бо це було одне з перших фентезі, яке я, в принципі, читала, до всяких фейрі, <laughs> крилатих чоловіків. От я хотіла щось просте, і тоді воно мені, мені попалося. Герої також дуже прикольні, і мені подобаються жарти, які там є. Якщо не очікувати чогось вау, вам сподобається.
А я не читала.
Коротше, я чекаю другу частину, бо там в другій частині буде треш. Я, я вже знаю, в принципі, який.
Ем, ваш топ п'ять книг, які варто прочитати кожному. Блін, ну я б не сказала насправді, що є книжки, які прям варто прочитати кожному, тому що у кожного свої уподобання. І, наприклад, там от мені... Ну от я б сказала, наприклад, «Таємна історія». Тому що я знаю, що ця книжка увійде в топ мого життя. От прям настільки вона мені сподобалась, я знаю, що я її буду перечитувати багато разів.
Угу.
Але також я знаю, що вона багатьом не подобається взагалі. І тому, ну, я не можу сказати людині, що типу, ти маєш це прочитати, якщо її нудить від цієї книжки. Так само, ну, от із останніх прочитаних це, наприклад, фентезі «Ім'я вітру». Бо воно офігенне просто, але теж, мені здається, воно багато кому не зайде. Я теж, я також можу сказати Гаррі Поттер. Бо це моя улюблена серія, але, типу, блін. Ну, у кожного різні смаки. Але мої топ п'ять книжок. Блін, ну це теж дуже важко, але так, щоб з останнього брати, ну от, «Таємна історія».
Незриме життя Аді Лярю, Ім'я вітру, Шістка воронів. Ну, гордість та упередження. Я обожнюю цю історію.
Угу. Теж люблю.
Не знаю.
Mm, мій топ п'ять. Можна я скажу, що це «Голодні ігри»? <laughs> Друга частина «Голодних ігор», третя. Приквел я ще не читала, але так.
Прикол.
Ну і можна таємну історію записати. Але якщо серйозно, то ну, «Голодні ігри» я вважаю як одна, да, там книга, одна історія, одна книга. Е, таємна історія, незриме життя Аді Лярю, е, гордість та упередження. <laughs> Схоже, щось у нас дуже максимально.
Mm.
І щось ще. Навіть не знаю, мені треба подивитись на полиці, згадати.
I don't know. Теж це дуже важко.
Важко, важко.
<clears throat> Як давно ви знайомі? Це вже було менше року.
Треш.
Привиди. Давай подивимось сьогодні закляття.
Ні. Я тобі сказала, що не буду з тобою нічого дивитись такого.
Я люблю дивитися фільми жахів.
Я люблю тебе, але не настільки.
Які книги ви точно ніколи не прочитаєте і чому? Ну, книги російських авторів.
Same.
Ну, все.
Все інше, у нього є шанси бути прочитаним.
Так, ну всього, всього іншого є шанс, навіть якщо там погані відгуки, мені цікаво зазвичай там прочитати. А так?
Російські автори.
Так, все.
Period.
Угу. З якими книжковими персонажами ви б могли стати найкращими друзями?
З Генрі.
Ген, Ген, знаєте, всі ці едіт, едіти в Тіктоці, там, де Генрі грає цей... Боже, як його звуть?
Том Шелбі.
Томас Шелбі, це його ім'я в серіалі «Гострі картузи».
А,
Ну, коротше, той актор Кіліан Мерфі.
а ой. Да.
Кіліан Мерфі. От, ну, от якби Генрі був ним.
Ми би подружилися. Не...
А так, з якими книжковими персонажами я б могла стати друзями? Ну, наприклад, з Лівай із Love on the Brain або з Адамом із «Гіпотези кохання».
Мій смішний.
Стали б друзями найкращими.
With benefits.
Блін, на, на розум ведуть тільки там, я не знаю, якесь тіло.
Я би з Касяном, я думаю, подружилась. У нас є спільні інтереси, так сказати.
Mm. До речі, от якщо брати, типу, Касяна, то от з ним я би якраз хотіла б бути друзями, тому що мені подобається Азріель.
Ну, я би просто почала з того, що ми друзі, а далі як піде.
От, а так...
З Нестою я би ще подружилась. Вона теж така beach girl.
М-
Ми би знайшли з нею спільну мову.
З ким? Блін, що я взагалі читаю? З Аді Лярю. Ну, тому що у нас дуже схожі думки.
Угу.
Дуже схожі. І мені здається, ми б з нею подружилися, але ну, я б її забула, тому...
О, о, з Гаррі Поттера. Я би подружилася з близнюками Візлі, з Луною Лавгуд, з Невілом я би подружилася. Бо вони всі зайчики, вони такі дуже комфортні персонажі, з якими ти не хочеш, знаєте, здаватися якимось кращим. Типу, ти не хочеш до них тягнутися, ти просто з ними спілкуєшся і тобі комфортно. Ну, це в моїй уяві так.
Угу.
От.
О, я знаю, з ким би я подружилась. З «Голодних ігор» з Пітом Маларком. Він е, також зайка-зайка. Хоча, мені здається, це той е, тип хлопчиків, в яких дуже легко закохатись, бо вони надто хороші, <laughs> надто ідеальні. Але ну, він класний, і в книжках я коли читала, я просто розумію, що це людина, людина, персонаж, з якою у мене дуже схожі думки. І також Катніс Евердін, вона дуже така стійка дівчина на свій вік. Мені здається, теж би знайшли спільну мову. І Прім, її сестра.
Книги, які я буду точно перечитувати. Ну, «Незриме життя Адді Лярю», «Таємна історія», Гаррі Поттер, «Портрет Доріана Грея», «Гордість та упередження», ем... Дракула, напевно, я буду перечитувати ще. Та і так, щоб прям точно. Локвуд і Ко. <laughs> Керамічні серця.
Важке питання, бо я не знаю, у мене може бути настрій перечитати навіть щось з тупого, що я читала. Ну, типу, це все по настрою йде.
Mm.
Але точно знаю, що я буду ще перечитувати «Голодні ігри», бо я перечитувала вже їх, і я ще буду, це сто відсотків. «Незриме життя Адді Лярю» також. Таємну історію дуже хочеться перечитати через рік, напевно. Або восени, щоб відчути атмосферу. Я перечитала декілька книжок Колін Гувер вже. Було таке. Непогано. В принципі, можна такі історії перечитати. Я би перечитала, до речі, декілька ромкомів через деякий час. Просто щоб поринути знову в цю атмосферу, відволіктись. Це, напевно, To Love Jason Thorne, Icebreaker, <laughs> Love on the Brain. Щось таке. Ну, тобто, щось легкого і щось такого, на що можна подумати. Про що можна подумати. Я вже зговорюсь, кошмар.
Де ви працюєте?
В ескорті.
Всім, всім привіт! Це наше перше відео для OnlyFans. <laughs> Mm. Да, ну що, не видно? Чи що? Бач, бачите, вже як, ну, типу, ніби ми вже так сиділи колись, да? Для якогось іншого відео, так комфортно, <laughs> що не зрозуміло? Ладно.
Якщо треба посилання, ми скинемо вам в особисті за донат.
У Директ. Е, да, на цій ноті я хочу...
Якщо ви раптом хочете підтримати мій блог, якщо ви слідкуєте за мною не тільки на Ютубі, а й в інших соцмережах, то в описі до відео буде посилання на банку Монобанка, а також на BuyMeACoffee, і буду вдячна за підтримку, тільки якщо ви вже задонатили на З С У. Ось, а так, ну, можна сказати, що мій книжковий блог – це моя наразі основна діяльність. Раніше ким я тільки не працювала.
Звучить дуже, знаєш, так.
<clears throat> Ну, я працювала там і офіціантом, і на барі працювала. Потім я працювала в Китаї, працювала моделлю, танцювала е, в парку, в шоу-балеті. Бо коли я кажу, що я танцювала в Китаї, всі одразу думають, що я в клубі танцювала. Ні, я танцювала не в клубі. <laughs> Я танцювала в шоу-балеті. І у мене навіть в інстаграмі є е, збережені, називаються China. <laughs> І там можна подивитися, чим я займалася в Китаї. Та от, потім я повернулася в Україну, тут ще працювала перекладачем. І та й, ну, коротше, зараз блог моя основна діяльність. Якось так. А, <clears throat> а точно, <laughs> ти, блін, забула, що ти тут робиш?
Я не відповіла. Можу йти. Ой.
Маркізи.
У мене не було такого великого перечню професій. Я з чотирнадцяти років працювала і працюю на даний момент монтажером, якщо по-модному, режисер монтажу. Тобто, я, можна сказати, на фрілансі, хто дає роботу, <laughs> з тим і працюю. Але в основному це весільна сфера, тобто це монтаж відео, весільних кліпів, love story, рекламні також ролики роблю. Ну і також блог, так, це зараз, напевно, основна діяльність теж така.
А. Угу. Ще згадала, що я тюльпани продавала в сімнадцять років замість того, щоб до З Н О готуватися. Чи читаєте ви сучасних українських авторів? Так, звісно.
Звісно.
Ем... Я обожнюю Наталію Матолінець. Перше. Це вона пише фентезі сучасне. <clears throat> Так, потім Макс Кідрук. О, з останніх книг, яка просто моя найулюбленіша, я про неї вам вже розповідала, і я її дуже хочу, щоб всі її прочитали. Це Рустем Халіл «Часу немає». Просто топ. Євгенія Кузнєцова, яка написала «Драбину» та «Спитайте Мієчку». У мене є книжки ще Ірини Грабовської, але я поки що не читала її книжки. Ну, Сергій Жадан, Іларіон Павлюк – це база. Блін, щось ще у мене. Та насправді так, багато, але я навіть прямо, ну, не згадаю зараз їх усіх.
Угу.
А сьогодні отримала, до речі, книжку від А-ба-ба-га-ламага, яку написав Іван Малкович. Теж, типу, От.
Ну, у мене на полицях є Кідрук, Макс Кідрук, Сергій Жадан. Є декілька книжок від а, початківців, авторів, які видали свої книжки. А, я дуже сильно хочу Наталю Мотилінець познайомитись. І також дуже хочу прочитати фентезі від нашої української авторки «Зірки і кістки». Я не пам'ятаю, на жаль, авторку.
Mm. Ірина Грабовська.
Грабовська. Так. Хочу дуже познайомитися з її творчістю.
Ну так, читайте українських авторів сучасних.
Український. Так.
А, ще забула, до речі, Редгрейн Лебовське «Кістки і зоряний пил». Я обожнюю це фентезі. Я чекаю дуже на вихід третьої частини від неба. І, ну, це неймовірне фентезі, я не знаю, чому його так мало людей читають.
Я прочитаю, обіцяю.
Дуже круте фентезі. Так, ладно, ем, давайте останнє питання. Які книжки стали для вас повним розчаруванням? <laughs> Завершимо на гарній ноті. А, з останніх. З останніх це «Магічна чайна крамничка Ванеси Ю в Парижі». Це треш, але у мене про це є окреме відео на каналі, тому можете піти подивитися. А ще я зараз читаю книжку uh, It Happened One Summer.
Угу, ніби так.
І мені взагалі не заходить. У мене майже почався нечитун. Я сьогодні почала читати Локвуда, щоб якось це перебити.
Якщо не ставити великих сподівань, тебе жодна книга не розчарує. Ти просто зрозумієш, що вона не твоя.
Mm. Я згадала. It Ends With Us. Або Покинь, якщо кохаєш, Колін Гувер. Це був капець повний. Я читала, так от хотіла зробити, просто кожні дві сторінки мені взагалі не зайшло. Я просто була настільки розчарована, тому що це була моя перша книжка Колін Гувер, і я очікувала так багато, тому що вона така дуже <clears throat> популяризована, а я таке читаю і думаю, о господи.
У мене з розчарувань прям сильних «Поцілунок у Нью-Йорку». Я взагалі не зрозуміла, на що ця книга була написана.
Угу.
сто вісімдесят секунд від Джесіки Парк. Купувала з великими надіями. Взагалі не зайшло, але я знаю, що є багато хороших відгуків, просто мені не зайшло.
Я згадала ще, що мені не зайшло, боже мій, це оце «Врятуй себе, врятуй мене, врятуй нас».
Угу.
Повне розчарування. Перша частина була цікавою, а друга взагалі ні про що, третя теж таке щось взагалі.
Ну, в той момент, коли я читала, прикол в тому, що мені хотілося максимально чогось легкого, де не треба думати. Ця книга мені це дала. Перша частина мені сподобалась, окрім кінцівки, <laughs> це був треш якийсь. Кінець першої і потім все інше. Ну, друга книга взагалі була зайва, третя, ну, таке, плюс-мінус під кінець, щось нормальне було. Ну, слабко дуже. Можливо, просто на, на наш вік вже.
І, власне,
Я згадала про питання на сучасних авторів, <laughs> тільки зараз згадала книгу, що я читала книгу «Перші» від Віхола.
Mm.
Не пам'ятаю також авторку, але дуже мені сподобалась така легка історія, з якою можна, в принципі, багато зробити висновків.
Звісно, ще є питання, але... О боже.
British Book повідомити. The Atlas Six у них є в наявності.
The Atlas Six знов у продажу на British Book. У мене вона є, до речі. Але я ще не читала.
У мене нема, але якщо вона по тій ціні, яка була раніше, я зараз її замовлю.
Ну, бо ми ж ці, як їх там, ті, хто читають, тому що у нас немає власної думки. От.
Звісно, немає. Всі купують, і ми купуємо.
Так, ми, ми бездумно купуємо книжки не, через обкладинку. Да, тому насправді ми їх не читаємо, ми тільки робимо вигляд, що ми їх читаємо.
Ми читаємо короткий переказ, а потім вони просто стоять у нас на полиці. У нас просто нема на що гроші витрачати.
Так.
З OnlyFans приходить багато грошей, <laughs> і ми їх витрачаємо.
Та, ми робимо вигляд. Ну, типу, блін, ну, щоб видавництво надсилало безкоштовні книжки, ми робимо вигляд, що ми читаємо, а насправді так.
Ми позіри. Це, коротше, епічне викриття всіх книжкових блогерів.
Всі книжкові блогери позіри. <laughs> А, ну, на цьому на сьогодні все.
Така не все.
Поки що. Можливо, ми ще щось знімемо, але це відео ми закінчуємо.
По можливості.
Дякую всім за перегляд і побачимось в наступному відео.